Науковці на боці України. На кону не лише землі, а саме існування української нації, вважає британський дослідник Дональд Рейфілд. Вчений десятки років займається вивченням літератури Грузії і добре знає, як Москва використовує гуманітарний простір для агресії. Напередодні Нового року літературну оселю професора на півдні Англії відвідали наші кореспонденти.
Відомий англійський журналіст Тім Вайт – учасник кількох українських революцій сучасності. Він двічі був на Майдані у Києві 2004 та 2013 року. Напередодні Різдвяних свят він з українськими колегами завітав до Дональда Рейфілда, професора Лондонського університету Королеви Марії.
Just too long for Russian, and I got a job by, not exactly nepotism, but by connections, I got a job in London.
Науковець також активно підтримує Україну. Цьому сприяли його студії з вивчення Східної Європи, зокрема Грузії.
It's a sort of drift to the east. I got to university on the basis of French and German, but while I was studying German, I became very sympathetic to the Czechs because I thought they got a raw deal.
Це, знаєте, мій особистий дрейф на схід, бо спочатку я потрапив до університету, вивчаючи французьку та німецьку мови, але під час вивчення німецької я став дуже симпатизувати чехам, але зрештою побачив, що з ними усе добре.
We had an A-level text by an Austrian author called Grillparzer, which pointed out how lucky it was that the Czechs were taken over by the Austrians.
І навпаки, коли я дивлюся на Грузію, то не через російську призму.
And I started learning Czech.
Я дивлюся на неї з іншого боку.
I got a Czech
Росіяни, мабуть, як і деякі британці, відчувають, що грузини жахливо невдячні за свої 200 років колоніального стану.
pen pal, and when I was 15, I rode on a bicycle to Prague, and we met. And I understood what was going on because he was not very talkative until we were on a rowing boat in the middle of the river Vltava.
А це ж як жало змії ставлення грузин до Росії. Насправді, якщо подивитися на історію Росії, те, як вони ставилися до народів на своїй периферії, воно жахливо.
And then he told me the story of his family and what happened to them under the communists.
Я б сказав, навіть гірше, ніж жахливо.
And I went on with him. And
Дональд Рейфілд стверджує, так само, як до Грузії, Москва ставиться і до України. Для росіян це досі частина імперії, яку необхідно захопити знову, щоб відновити втрачену велич. Захід припустився помилки, коли лишив без наслідків анексію Криму та загалом напад Росії на Україну у 2014 році. Зараз британські та європейські політики більш рішучі, але все ще чомусь бояться остаточної поразки Росії, каже науковець.
in the case of Ukraine, I think we're gradually waking up. It may be too slow, but we're going to have to make an enormous effort.
У випадку з Україною, я думаю, ми поступово прокидаємося.
This is 1938 happening again.
Можливо, це надто повільно, але нам доведеться докласти величезних зусиль, аби знову не повторилися 1930-ті роки.
If we don't I'm not sure. Well, of course, it would have been risky to intervene and help the Georgians to fight back.
Тож ми будемо рухатися. Тим часом світ дивиться на Росію та її сусідів далі через російську літературу. Натомість варто поглянути на росіян очима грузинських митців, радить професор. Англійська картвелістика сьогодні представлена двома видатними вченими – Девідом Ленгом та Дональдом Рейфілдом. Науковець показує журналістам свою грузинську бібліотеку. Цю збірку Дональд Рейфілд створив у своєму маєтку «Лисяча нора». Особливий інтерес літературознавця – грузинські поети 19 століття. Про одного з них, Важа Пшавелу, англієць видав ціле дослідження.
Vazha Was not a Kakheti. He was a
Важа Пшавела перевершує більшість грузинських поетів своїм світоглядом. У нього, до речі, немає пропаганди, у нього немає самообману, у нього багато шекспірівського.
And the recent
Науковцю Дональду Рейфілду 85 років, але він продовжує вивчати культуру Сакартвело навіть на академічному відпочинку. Серед його задумів – підтримка української картвелістики. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1 із Англії.